Мінної безпеки. І з нами <clears throat> начальник вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в області Володимир Сіренко та головний фахівець, представник е, управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Д С Н С у Чернігівській області Анатолій Васильченко.
Так.
Поговоримо про небезпеку, яку складають вибухонебезпечні предмети, порядок дій, е, як і чому і де треба ліквідувати. Будемо починати, пане Анатолію, запрошую до вас.
Так, дякую за надане, за надане слово. Хотів би пару цифр озвучити початку нашої роботи. З початку військової агресії піротехнічним підрозділом Державної служби України з надзвичайних ситуацій здійснено п'ять тисяч сорок один виїзд на повідомлення щодо виявлення небезпечних предметів та обстеження населених пунктів, вивільнених з-під контролю окупаційних військ Російської Федерації. В результаті роботи виявлено, вилучено та передано під охорону більше п'ятдесяти двох тисяч вибухонебезпечних предметів. З початку року три тисячі небезпечних предметів. Розміновано около сорока тисяч гектарів території, з них сільгоспугідь тридцять сім і двісті, двісті вісімдесят шість гектарів лісів. Незважаючи на проведені заходи по розмінуванню, Д С Н С, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, зафіксовано двадцять п'ять випадків підриву населення на різних вибухових пристроях, внаслідок яких загинуло шістнадцять чоловік та травмовано двадцять шість. У двадцять третьому році у нас зафіксовано дев'ять випадків. І <clears throat> серед, серед травмованих та загиблих п'ятеро у нас, на жаль, є семеро дітей поранених, це п'ять хлопчиків та двоє дівчат. Основними причинами <clears throat> підриву є перше, це нехтування знаками мінної небезпеки, які встановлені на території області підрозділами Збройних сил України, підрозділами Д С Н С, іншими неурядовими операторами протимінної діяльності, а також а, <clears throat> необережне поводження з вибухонебезпечними предметами, тобто ж намалювання. Тому хотів би ще раз нагадати всім правила поведінки при виявленні вибухонебезпечного предмета або предмета, схожого на нього. Якщо ви виявили небезпечний предмет чи просто підозрілий предмет, негайно необхідно припинити будь-які роботи в районі проведення робіт небезпечного предмета, тому що будь-які сотрясання ґрунту, удар лопати, грабель, каміння чи просто поштовх може призвести до його детонування. Повідомити місцеві органи влади та спеціалізовані служби за телефонами сто один та сто два, навіть якщо вони впевнені, що цей предмет небезпечний. Краще перестрахуватися. Подзвонили, приїдуть фахівці, розберуться, що це за предмет. Адже запобігти краще, ніж ліквідовувати наслідки. Обозначити місце знахідки яскравою стрічкою, пакетом тощо. Будь-який предмет, який знаходиться під рукою, щоб обозначити це місце виявлення, щоб по прибуттю відповідних підрозділів можна було його швидко знайти. Дочекатися приїзду спеціальних служб, щоб точно вказати місце та обставини виявлення. В жодному разі не можна пересувати небезпечний предмет, не розбирати та взагалі, ну, не нагрівати його.
Ні в якому разі не підходити до знахідки, це може бути вкрай небезпечно. Тож все на забезпеченій відстані. Не допускати сторонніх осіб до небезпечного предмету, поки дотоки не прибули фахівці. Ну, наприклад, коли підходить, я знаю, я служив, давайте подивлюсь, ні. Лише фахівці, які е, цим повинні займатися. І категорично забороняють самостійно знешкоджувати небезпечні предмети, це можуть робити тільки спеціально підготовлені фахівці. Це коли люди починають розказувати, я служив, я знаю, як воно працює і тому подібне. То заборонено. Також слід зазначити те, що багато випадків у нас, коли маркування знімають місцеве населення, або дехто забирає на сувеніри, що, свого, що приводить до того, що люди, які перші на цій місцевості, вони не розуміють, яка небезпека їх чатує. Це найбільша така проблема. Хотів би наголосити, що ми наразі знаходимося в області, яка межує з, з країною-агресором, триває війна, тому небезпека може чекати нас скрізь. І хочу нагадати також, що досі діє розпорядження голови обласної військової адміністрації щодо заборони відвідування лісів. Ну, ще також двадцятикілометрова зона від кордону найбільш небезпечна. Там заходи з протимінної діяльності не проводяться, проводяться лише оперативне реагування на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Це пов'язано з тим, що в цій зоні силами безпеки та оборони проводяться заходи щодо захисту кордону від нападу агресора. Тому двадцятикілометрова зона – це взагалі не обсуждається.
Ну, на, наголосимо, що хоча північ, е, дикі грибні місця, де куди люди полюбляли ходити, зараз ця зона вкрай не рекомендується населенню для відвідування.
Так, так, це двадцять північ кордону. Там з підрозділами Збройних сил ділянки помарковані, стоять певні знаки червоненькі, там, о, попереджаються про мінну небезпеку. Але я ще раз хочу наголос, наголосити на тому, що ці знаки зникають, тому полагатися на те, що нема там знаку чи кілочка, а тут все нормально, ну, не, не стоїть.
Дякую. Це дуже прикро, звісно, що зникає маркування через такі е, причини. Дякую, пане е, Анатолію. Пане Володимире, будь ласка, що ви можете додати і також розповісти про ситуацію із повідомленням про замінування, які починають знову траплятися. На жаль.
З початку року працівниками вибухотехнічної служби нашої області було здійснено чотириста тридцять три службові виїзди. З них для огляду, для огляду місця події за фактом вибуху дев'ятнадцять. Що стосується цих подій, хотів би додати, що в основному це трапилось через ігнорування громадянами попереджувальних знаків про мінну небезпеку, а також необережне поводження з вибухонебезпечними предметами.
Е, Що стосується останніх двох випадків, які трапились недавно, підриву наших громадян на е, вибухонебезпечних предметах. Один з них е, збирали дрова, два чоловіки, і в траві не побачили е, гранату. Після механічного впливу одного з них на неї е, вона вибухнула. На жаль, один громадянин загинув. Е, В цьому місці були встановлені таблички попереджувальні про мінну небезпеку, але, на жаль, вони їх проігнорували. Е, В іншому випадку е, на території, де люди збирали металобрухт, е, в минулому році проводився е, був артобстріл. І територія не була розмінована, також була позначена табличками про небезпеку, але громадяни їх проігнорували і, на жаль, так трапилося, що стався вибух ще один. Які ще питання цікавлять?
Дякую. Ще, е, знову ж таки, стикаємося із ситуацією, е, ну, можливо, у вас є поради, алгоритми дій, е, так заспокійливі сказати людям, які е, ну, перебувають в громадських місцях, або діти, які перебувають в громадських місцях, коли е, надходить повідомлення про замінування, як було минулого тижня повідомлення про замінування всіх дитячих садочків і навчальних закладів. Е, може скажете, ну, то що е, мають знати е, жителі, е, як діяти в таких ситуаціях, на кого покладатися, куди йти, якщо, як минулого разу, одночасно і замінування, і повідомлення про повітряну тривогу.
Ну, в такому випадку адміністрації даних е, об'єктів, такі як навчальних, такі як торгових центрів, вони знають е, алгоритм дій. Ну, по-перше, це треба слухати їх, е, евакуйовуватись або там направлятись в укриття найближче. Е, Стосовно ще деяких, е, якщо бачать підозрілий предмет, то, звісно, не можна його торкатися, попередити про це адміністрацію або ж відповідні служби через телефони сто один та сто два.
Е, Дякую вам. Е, Перейдемо до запитань-відповідей, шановні колеги. Чи є запитання?
Що передбачено за зберігання вибухонебезпечних предметів у себе вдома, наприклад?
Зберігання згідно статті двісті шістдесят три позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Але ж, якщо добровільна видача, цих, людина звільняється від відповідальності, якщо добровільно видає їх органам влади.
Ще є питання? Якщо немає, то ми подякуємо нашим спікерам і будемо сподіватися, що таких інцидентів із В Н П в області не більше. Спасибі вам.
Спасибі вам, бережіть себе і дотримуйтесь правил відвідування лісів, водойм тощо.
Вам спасибо.